Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Я вітаю вас, мої дорогі скорпіони. Для вас таро-гороскоп на грудень. Подивимося початок, середину і кінець місяця. Як будуть розвиватися події у вашому житті і які вам підказки дасть Всесвіт. І так, перша карта на початок місяця. На початок місяця вас випадає блазень. Карта говорить про повне обнулення у вашому житті. Ви різко зміните повністю свої плани. Все, що ви планували, вам доведеться переплановувати і щось змінювати. Якийсь буде етап завершуватися один, розпочинатиметься новий. Серйозні зміни і зміни, які принесуть вам певні ризики у ваше життя. Тому не бійтеся змінювати щось. Все, що Не все, що не робиться, все робиться на краще. Тому не бійтеся змінювати і в чомусь там ризикнути. Пам'ятайте про це, як будете будувати свої плани на місяць. Якщо доведеться щось змінювати, не бійте, не бійтеся вносити зміни в життя, які б вони кардинальні не були і ризиковані. Наступна карта – це десятка кубків. Карта говорить про щастя, про радість, про гарний позитивний настрій, про гарні емоції, про насолоду від життя і е, досягнення вашої мети, вашої цілі. Це дуже гарна карта, яка віщує вам гарний розвиток подій. Королева мечів. Велика кількість справ буде у вас виникати, можливо, це якісь ділові будуть справи, якимись паперами, можливо, будуть, будете мати якісь питання, якісь справи. Можуть, звичайно, виникати якісь і складності на вашому шляху, але у вас все обов'язково вдасться завдяки тому, що ви не піддаєтеся своїми емоціями і продумаєте кожен свій крок перед тим, як щось зробити. І як би там якісь складності не виникали, вони вам обов'язково під силу, ви з усім впораєтесь. Наступна карта – це король кубків. Ви зможете бути самим собою, не будете прикидатися, надягати якісь маски, ви зможете нарешті проявити свої емоції, емоції такі гарні, позитивні, емоції світлі. Карта говорить про те, що нарешті наступлять зміни в кращу сторону у вашому житті. Карта Сонця – це взагалі старший аркан, дуже гарна карта, Най... це така одна з самих гарних карт всієї колоди. Карта віщує успіх у всіх сферах вашого життя, гарні новини, нові можливості, нові перспективи для вас і досягнення ваших цілей. Це саме, це обов'язково. Це дуже гарна карта, яка принесе вам гарний результат у всіх ваших починаннях. Семірка мечів. Дивіться, семірка мечів говорить про можливі якісь шахрайські дії, можливо, якісь крадіжки, які можуть виникати в цей період. А також ця карта може віщувати й те, що вам доведеться в якихось моментах, ну, застосовувати якісь хитрощі, щоб досягнути свого.
І незважаючи ні на що, у вас все вдасться. Наступна карта буде на середину місяця. Середина місяця розпочнеться із дев'ятки жезлів. Дев'ятка жезлів говорить нам про те, що ви будете приймати якусь оборону. Карта говорить, що ви готові до будь-яких складностей у вашому житті і готові впоратись з будь-якою проблемою. Ви обдумуєте, знаєте, ви готові до будь-яких складностей, які будуть виникати. Ви прораховуєте кожен свій крок. Ви зможете захистити себе, рідних від різних там проблем, від якихось там обманів, можливо. Також карта говорить, що ви проявите якусь певну пильність і просто будете перестраховуватися, просто зможете передбачити якусь певну небезпеку, яка може виникати на початку місяця. І що вдасться, завдяки тому, що ви все це передбачите, підстрахуєтесь, вам вдасться це все виправити. П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів говорить про конфліктну ситуацію, про відстоювання своєї точки зору, де ви будете доводити свою правоту. Ну, можливо, це не завжди геть конфлікт може виникати. Тут може бути просто в колективі таке активне обговорення якоїсь події. Але таке, знаєте, обговорення буде не саме спокійне, таке на повишених якихось нотах. Але все, все вдасться. Ви будьте активні, відстоюєте себе активно, впевнено, але дивіться, щоб ви своїми ж діями собі не нашкодили. Десятка пентаклів. Карта говорить про фінансову стабільність, про фінансову незалежність, про впевненість в завтрашньому дню і просто про певну стабільність у вашому житті, яка буде в цей період. Стабільність для родини, для, для вас, для всієї вашої родини. Туз кубків говорить про гарні новини, про нові можливості. Карта говорить про те, що все вдасться, про якусь таку можливість позбутися якогось емоційного такого, ну, можливо, якогось тяжкого стану і просто почати жити повним життям. Ця карта говорить не просто про гарні новини, комусь ці новини будуть, знаєте, такі довгоочікувані. Хтось, можливо, дізнається про вагітність, хтось дізнається вже про народження дитинки. В когось будуть просто нові можливості для того, щоб розпочати якусь нову справу і досягнути якогось вашого бажання. Це дуже гарна карта, яка віщує успіх у ваших починаннях. У вас обов'язково все вдасться.
Наступна карта – це старший аркан закохані. Карта говорить про якийсь вибір, який вас буде чекати на в цьому періоді. Також в когось може бути заручини, шлюб в цей період. Також карта говорить про освідчення в коханні, про гарний, приємний період із другою своєю половинкою. І перш за все на вас буде якийсь важливий вибір чекати, де потрібно буде все ретельно обдумати. Трійка, вибачаюся, імператриця. Імператриця говорить про ну, успіх у ваших справах, про м, задоволення від того, що ви робите, задоволення своєю роботою, задоволення тим, як вам, яку винагороду ви маєте за свою роботу. Також карта говорить про те, що все, що б ви не робили, у вас буде все вдаватися, матимете гарну можливість більше часу проводити зі своїми рідними, своїми близькими. Також карта говорить, щоб ви більше часу проводили на свіжому повітрі. І перш за все ця карта говорить про те, що отут вибір, який вам доведеться робити по карті закоханих, ви зробите вірний і будете щасливі і задоволені тим результатом, тим вибором, який ви зробите. Далі, двійка жезлів. Будете, знаєте, вагатися в прийнятті якогось рішення. Будете обдумувати всі, зважувати всі за і проти і думати, як вам діяти в якійсь певній ситуації далі. Не поспішайте, все ретельно обдумайте, все у вас вийде. Карта говорить про те, що доведеться виходити із зони свого комфорту, щось потрібно буде активно змінювати. Відлюдник говорить про те, що все, що будуть, які б справи не виникали, не розраховуйте на допомогу інших в цьому періоді. Вам все, що виникає, доведеться виконувати самому. Краще за вас вашу роботу ніхто не зробить. А якщо ви будете сподіватися на допомогу інших, просто хтось може не встигнути приїхати вам допомогти, хтось в, в назначений час, який термін ви поставили, хтось просто там забуде і так далі. Просто може не все у вас вдаватися. Також карта говорить, що на кінець місяця вам просто необхідний якийсь певний час для того, щоб побути на самоті і обдумувати свої подальші дії на майбутнє. Повішений говорить про якийсь певний застій у ваших справах, про те, що не варто братись за нові справи, за нові починання, краще зайнятися вирішенням уже поточних проблем. Також карта говорить, щоб ні в якому разі ви не впадали в депресивний стан. Це вам тільки нашкодить.
Семірка жезлів говорить про конфліктні ситуації в будь-якій сфері вашого життя. І перш за все в сфері, от якась буде конкуренція, певна, з вашими конкурентами можуть виникати конфлікти. Відстоюйте себе активно, сміливо і перед, знаєте, перед нападом обов'язково обдумайте всі свої дії. Ну, подивіться, які є плюси, мінуси в будь-якій ситуації. Гарненько е, проаналізуйте любу ситуацію, тільки потім йдіть в наступ. Будьте активні і активно себе відстоюйте. Де можете уникати конфліктів, якщо це стосується рідних, близьких, то бажано цього уникати. Старший аркан Сила говорить, що незважаючи на будь-які складності, які у вас будуть виникати під кінець місяця, ви обов'язково з усім впораєтесь, ви проявите силу волі, сміливість, таку впевненість в собі і подолаєте всі складності. І дев'ятка пентаклів говорить про те, що ви досягнете певної стабільності в своєму житті, у фінансовому, в фінансових питаннях зможете досягнути стабільності, і ви зможете досягнути певної стабільності, такий спокій в душі мати. Ви зможете вийти з цієї стану цього повішеного і зможете дійти до стану дев'ятки пентаклів, де ви все маєте, де ви досягли певних результатів, впевнені в завтрашньому дню і задоволені собою і своєю роботою. Ну, дивіться. Підвівши підсумок, можу сказати, що початок місяця розпочнеться із серйозних змінів планів у вашому житті, про якісь кардинальні зміни, в яких будуть певні ризики присутні. Незважаючи ні на що, у вас все вдасться, буде гарний настрій, задоволення, щастя, гарний час, проведений в різ, в колі вашої родини або ваших друзів. Королева мечів говорить про те, що вам все під силу, ви кожен свій крок обдумуєте, незважаючи на будь-які складнощі, які можуть виникати в, там, в ваших справах, вам буде все під силу і ви з усім впораєтесь. У вас наступлять світлі позитивні моменти, де ви зможете бути самим собою, і просто життя зміниться в кращу сторону. Вам принесе, зміни ці принесуть успіх у всіх сферах вашого життя і в усіх ваших починаннях. Також карти попереджають про те, що можуть виникнути якісь недоброзичливці в цей період, тому що ви досягли якихось гарних результатів і вам можуть просто заздрити. Також можуть виникати якісь, ну, можливо, шахрайські дії або якісь крадії можуть з'явитись на вашому шляху. А може, просто вам доведеться застосовувати якісь хитрощі для досягнення вашої мети. Але в будь-якому випадку ви з усім впораєтесь, вам все під силу. На середину місяця у вас випадає дев'ятка жезлів, яка говорить про те, що ви готові до будь-яких певних непередбачуваних ситуаціях. Ви все передбачуєте і можете з будь-якою складністю впоратись. Дев'я... П'ятірка жезлів говорить, щоб ви були більш обережні, щоб конфлікт, який може виникнути на початку місяця, щоб він не загострився, особливо в вашій родині, щоб не виникало цих конфліктів. У вас обов'язково все вдасться, досягнете стабільності, фінансової незалежності. Особливо, якщо будете намагатися уникати конфліктних ситуацій, певної стабільності, щастя у вашій сім'ї. Також у вас чекають гарні новини на вас, гарна можливість позбутися, знаєте, якихось поганих, таких неприємних емоцій і досягнути такої гармонії в душі. І просто отримаєте якісь гарні новини, якісь можливості для того, щоб розпочинати щось нове в вашому житті, взятися за якусь справу, яка вам дуже подобається, яка принесе вам гарний результат. Також в середині місяці на когось може бути освідчення в коханні для когось, в когось можуть бути заручини, в когось весілля. І ви також, перш за все, буде перед вами якийсь вибір стояти, де потрібно все ретельно обдумати і відповідь давати без поспіху. Але незважаючи ні на що, ви все ретельно таке обдумаєте і будете задоволені своїм вибором, те, як у вас все відбувається. Ви будете задоволені собою і своїм вибором, тим, що у вас все вдається. Якщо буде якась робота, якісь справи, все у вас буде вдаватися, ви будете задоволені тою роботою, тою винагородою, яку ви за неї отримуєте. Більше часу проводьте зі своїми рідними і близькими, і більше часу бувайте на свіжому повітрі. Також не забувайте приділяти увагу собі, робити щось те, що вам так до душі, що вам подобається. Під кінець місяця на вас чекає якийсь певний вибір, де ви будете активно все обдумувати, змінювати, не змінювати, їхати чи не їхати, розпочинати чи не розпочинати. От ретельно будете все обдумувати. Без поспіху обов'язково будь-яке рішення приймаємо. Також карти говорять, що в будь-якому випадку всі справи, які у вас виникають, розраховуйте тільки на самих себе, не розраховуйте на чиюсь допомогу. Також вам просто буде необхідний час побути на самоті, наодинці, комусь завершити якісь справи, комусь помедитувати, а комусь просто побути в тиші там якусь годинку. Також буде застій у ваших справах. Незважаючи, от будуть якісь складності, будуть якісь труднощі, можливо, буде трохи депресивний стан, але ви з ним впораєтесь. Ні в якому разі в цьому стані не зависаємо. Бажано в кінці місяця ніяких нових справ не розпочинати, а займайтесь уже поточними справами, які у вас виникали, які ви розпочали ось в середині місяця.
І завершуємо їх, і не розпочинаємо нічого нового, нічого кардинального. Також будуть якісь конфліктні ситуації. Це можуть бути ситуації конфліктні в будь-якій сфері вашого життя, але це, скоріш за все, буде стосуватися вашої роботи, ваших отаких якихось конкурентів, можливо, і так далі. Будьте більш обачні, тому що це можуть бути конфліктні ситуації як і в колективі, так і з вашими конкурентами, які можуть розпочати активно діяти. Ви відстоюєте, захищайте себе сміливо, будьте впевнені в собі, прораховуйте кожен свій крок і дивіться, щоб ви не захопилися, вміли вчасно зупинитися, щоб певними діями самі ж собі не нашкодили. Також, незважаючи на всі оці обставини, на оці застій у справах, на оці конфлікти, ви вийдете з будь-якої ситуації, у вас все вдасться. Ви досягнете успіху, проявите стійкість, мужність, сміливість, впевненість в собі і зможете подолати свої складності, і зможете досягнути стабільності і впевненості в завтрашньому дню. Да, конфлікти будуть, да, проблеми будуть. Ну, не можна геть все, що пішло гладко, там і просто прекрасно. Все може виникати, можуть складнощі виникати, але вам все під силу. На початку місяця остерігаємося шахрайських дій, в середині місяця остерігаємося конфліктів, як в колективі, так і в оточенні ваших рідних, ваших близьких. Активно себе захищаємо, у вас все все вдасться. А в середині, в кінці місяця, вибачаюся, будь-які справи робимо самі, в депресію не впадаємо, тримаємо себе в руках. В конфліктних ситуаціях, де активно потрібно себе відстоювати вперед, де є ситуації з рідними і близькими, бажано їх уникати, оцих конфліктів. Вам все під силу, у вас все вдасться, буде стабільність і впевненість у завтрашньому дню. Взагалі місяць прийде непогано, головне вірте в себе, обдумайте кожен свій крок, і тоді у вас обов'язково все вдасться. Я бажаю вам гарного місяця, щоб всі проблеми вас обходили стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!